Майже через 2 місяці після землетрусу в Туреччині цю врятовану з-під завалів дитину готують до зустрічі з її мамою. Увесь цей час маля жило під ім'ям Гізем, що з турецької перекладається як загадка. Але згодом завдяки ДНК-тесту вдалося знайти її сім'ю. Мати дівчинки лежить у лікарні міста Адана. Дитя везуть на довгоочікувану зустріч з Анкари в президентському літаку. Невелика подорож на автомобілі. На руках її тримає міністр у справах сім'ї і соціальних послуг Туреччини Дер'я Яник. І ось дівчинку вже несуть у палату до її матері. З'ясувалося, що дитину звуть Вітін. Вона опинилася в руках своєї мами Ясемін Бегдаш через 54 дні після лиха.
İki refakatsiz çocuklarımızın ailelerini arama çalışmalarımız Gizem için geçerliydi.
Наші зусилля з пошуку сімей знайдених дітей включали й маленьку Гізем. 15 березня, коли її мама проходила лікування в міській лікарні, ми зрозуміли, що може бути збіг ДНК.
15 Mart itibariyle annesi burada zaten şehir hastanesinde tedavisi devam eden bir kardeşimiz.
Після цього ми визначили, що її мати Ясемін, і почали необхідний процес.
Bir eşleşme olabileceği.
Нині дитині 3,5 місяці. Коли її діставали з-під завалів будівлі провінції Хатай, вона була дуже крихітною. Під уламками провела коло 5 днів, причому серйозних проблем зі здоров'ям у неї не виявили. Батько та двоє братів дівчинки внаслідок землетрусу загинули. Загалом лихо в Туреччині та Сирії забрало життя понад 56 тисяч осіб.